Привіт, друзі! Не забули мене? Так, я вогнегасник. Сьогодні ми поговоримо про вогонь. Послухайте прислів'я про нього. Діти, а чи знаєте ви, що таке прислів'я? Це такі мудрі вислови, які придумали наші предки, прабабусі та прадідусі. Вони завжди нас чомусь навчають. Послухаймо. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Або ж де вогонь, там і дим. Диму без вогню не буває. Сірник маленький, а вогонь великий. Чому навчають нас ці прислів'я, діти? А чи потрібно дослухатись до цих премудростей нашого народу? Тож, діти, дослухаймося до цих прислів'їв. Це допоможе нам зберегти наше життя. Послухаймо вірш про пожежну безпеку. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь. І з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити.
А пограємо гру. Я почну, а ти продовж. Правила гри. Я говоритиму рядок цього віршика, а ви будете продовжувати його. Домовились? Розпочнімо. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Чудово, друзі! Ви дуже вправні чотирмайстрики. Як вправно добираєте риму та продовжуєте речення. Друзі, а розгадайте загадку. Шипить, злиться, а води боїться. Що це, діти? Так, правильно, вогонь. Наступна загадка. Червоний гість дерево їсть. Так, це також вогонь.
Ну що ж, друзі, настав час нам прощатися. Але запам'ятайте, вранці, ввечері і вдень будьте обережними з вогнем. Сірники не іграшка, а вогонь не забавка. До побачення!